Друзі, сподіваюся, що вся інформація, яку я вам хочу показати, влазить і що там YouTube не робить певні рамки і обмеження, тому що інколи він не робить, і я намагаюся так центру, центрувати по центру, але інколи не виходить. І так, осінт борошно, а ні, вибачаюсь, кіберборошно, а, вони оприлюднили супутникові дані терміналу а, у порту Новоросійськ. Це про той термінал, який вам казала. Цей термінал відноситься до нефтепроводу Баку-Новоросійськ. Це дуже стратегічний і великий експортний е, трубопровід. Звичайно, що в Україні його робота не потрібна. Вона повинна бути закрита і зачинена. Отут є колони, які працювали по перекачці нефті. Отак вони виглядали до, бачите, на супутникових даних. І отут чорне таке велике пятно. І а, було завдано удар ракетами «Нептун». Дуже успішно а, система П В О не спрацювала в тому місці. І я хочу сказати, що це місце з вами ми ніколи не повинні е, як забувати. І, е, звичайно, що вони будуть намагатися відремонтувати, але ми повинні пам'ятати про нього і повертатися знову, знову, знову і знову. В принципі, як вам сказала, цей нефтепровод побудований на тому, що Азербайджан – це взагалі нефть з Азербайджану, яка йде по Росії. Ну, у Азербайджану великі проблеми з нефтепроводами були до цієї війни. І, а, значить, у них оцей був єдиний робочий нефтепровод. Був один робочий нефтепровод. Штати намагаються допомогти їм відкрити інший нефтепровод. І ми зараз їм допоможемо відкрити інший нефтепровод. І у цьому нефтепроводі не буде такої країни, як Росія. Їхні всі а, корисні копалини підуть через Турцію. Через Турцію до Європи. Е, скажімо так, цей нефтепровод, він побудований був, але не був відчинений. Ну, дуже сподіваємося ми на те, що після цього удару а, справді світ прийме ото, е, стратегічне рішення, яке вони повинні були прийняти з першого дня, щоб Росія не була а, бенефіціаром цього трубопроводу і тим крадієм, яким вони є. Це, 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 це дуже важливе. От ми дивимося там з вами якісь відео про ен пе зе, там блогери, ютубери, вони там кожен день розсусолюють а, про новий ен пе зе, перемога, перемога і так далі. Ні, це маленька, але перемога. Але на те, що я би хотіла вашу звернути увагу, це саме на цей термінал.
Оце ви в мене, друзі, запам'ятаєте, що дуже важливе значення не, не робота нафтотерміналу Шесхаріс. Його можна неправильно вимовити, я вибачаюсь, там, здається, я неправильно його вимовила попередньо, але запам'ятайте, Шесхаріс, да, таке от, не наша така е, назва, а тому що е, нефтепровод також не російський, а азербайджанський, і взагалі е, він не працює на Азербайджан, він працює на Росію. І ще дуже така важлива інформація, яку я би хотіла вам донести, і щоб ви у нас всі це запам'ятали. Це, власне кажучи, якщо ми кажемо про а, ен пе зе і про заводи, взагалі, які працюють на території Росії і компанії, будь ласка, запам'ятайте оці дві, а, три назви. Башнефть і Сургут Нафтогаз. Це дві компанії, які, бенефіціаром яку, о, яких є, власне, сам Путін. І ще до нього відноситься Оренбурзький газовий завод. Я от вам окремо написала заводи Путіна. Сургут, Нафтогаз, Башнефть, Оренбурзький газовий завод. Ми розуміємо, що для нас це особиста справа, щоб Путін на собі і на своїй родині, на що він взагалі не сподівався, він не, не думав, що буде так, тому що, а, власне кажучи, Башнефть – це Башкортостан, а Сургут Нафтогаз ще далі, далі знаходиться. Тобто а, він на початку він ніяк не думав, що ми там будемо, що ми, Україна буде там. А у нас і дронів таких не було. Ми їх називаємо не просто, давайте називати їх дрони-ракети. Можна називати там дрони літакового типу, але вони не тільки є такого типу, давайте наказувати дрони-ракети. Оце правильна їх назва. У нас їх не було. Вони а, з'явилися після початку двадцять четвертого лютого. І вони туди прилітають. І дивіться, Сургут, Сургут Нафтогаз має одне підприємство двадцять мільйонів тонн на рік. А Башнефть три підприємства, це Башкортостан. Тобто Путін особисто обкрадає Башкортостан так, як ніхто. Тобто, ну, оця республіка саме віддає гроші на Путіну в карман. Можливо, тому Башкортостан дуже хоче вийти із складу Росії, тому що от, от саме Путін, саме Кабаєва, саме там Його перша, друга дружина, там його коханки, я не знаю, там хто ще, сім'я Путіна, ну це не, не про сім'ю, а про друзів. От всі вони, от всі вони мають своє, отут, от, отут свої гроші. І Башнефть має двадцять чотири і одну мільйону тонн на рік. Тобто це наша особиста справа, і ще Оренбурзький газовий завод, а там їх якби завод в заводі, є Оренбурзький газовий завод і Оренбурзький гелєвий завод. От якраз гелєвий завод – це взагалі його особисте підприємство, друзі. Оренбурзький гелєвий газовий завод – це підприємство Путіна. І туди ми завітали, але цього було не досить. І якщо ми, ну да, нам, нам, нам спочатку, звичайно, що потрібно а, саме ен пе зе, який знаходиться біля кордону України, це Брянська, Білгородська області, це Краснодарський край, а, це Курська область, да, нам, нас цікавлять більше вони. Тобто а, туди ми відправляємо, що ми відправляємо? Ми туди з вами відправляємо ракети, тому що все, що знаходиться біля України, це взагалі я карту портів відкрила, ну якщо б я відкрила карту ен пе зе, то все, що знаходиться біля України, воно для нас, ми дивимося на них не як на ракети, дрони, а як на артилерію чи, чи, чи ракети. Тому що, скажімо так, знешкодження і критичність удару а, дуже сильно підвищується, якщо це або артилерія, або, або ракети. Якщо це дрон ракети, то там менше, або ми щось знову, знову придумаємо. А це перед вами карта портів. Якщо ми візьмемо, подивимося, скільки взагалі а, портів великих в Росії, їх тридцять два. Їх досить багато, але запам'ятайте сім із них, які нас дуже сильно стосуються. От, друзі, Крим, от Україна. І тут у нас з вами прямо ряд портів. Таганрог, Кавказ, Темрюк, Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе і Сочі. Сім найбільших портів Росії. І всі вони знаходяться у Чорному морі або в Керченській протоці. Я про а, Кавказ, а Таганрог знаходиться в Азовському морі. І от оці порти дуже-дуже, а, вони перші на виліт. Вони, ми знаємо ще порт Усть-Луга, дуже великий. А, це у нас Ленінградська область, так, здається, називається. Ленінградська область, тут у нас також порти, до якого ми, ми маємо точно доступ. І, е, тобто в порти прилітає або доїжджає по воді <laughs> вже сюди і якби сюди. І е, про що йде взагалі по санкціях мова? Що Росія, Росія начебто не, не буде мати право користуватися портами, які знаходяться біля Китаю. Е, давайте взагалі е, будемо знати, що Владивосток – це місто, яке Китай вважає, власне кажучи, своїм. Я не знаю, які там назва Владивостоку, ну щось типу мяу-мяу-мяу-мяу на китайській мові. У них є інша назва цього міста, так як місто Пос, е, Посьєт. Ну, взагалі це не російська назва, та це така вже точно китайська назва. Значить, санкційно, якби ми дуже сподіваємося, що всі ці порти, ну, вони знаходяться біля Китаю. Я думаю, що там ми літати з вами не будемо. Тут у нас з вами Хабаровський край знаходиться, тут Магаданська область, а тут Чукотка. Давайте ще раз. Хабаровський край, Магаданська область, Магадан і Чукотка. А ну, а далі йде Аляска. Так от, оці три регіони, оці три регіони Україна, а, ну, правильніше нам зробити так, ми їх не чіпаємо. А від, а, від всіх портів, які має Росія, а, тут у нас знаходиться, в принципі, дуже багато портів. Але якщо ми кажемо про ен пе зе, то тут небагато ен пе зе. От якщо ми кажемо, що ми з вами, а, ми з вами дуже-дуже класно справляємося по ен пе зе, тому що в основному вони знаходяться, вони знаходяться в Приволзькому окрузі, а вони знаходяться в Центральному окрузі, ми в Сибірському окрузі, це і Омська область туди входить, і Південна область, і Північно-Західна область. Але у нас Хабаровський край, це майже Китай, Магаданська область і Чукотка. Там взагалом майже немає ен пе зе. Тому Україна по ен пе зе пройдеться по повній програмі. От, от сімдесят процентів буде за нами. сімдесят процентів ми виб'ємо. Ми виб'ємо абсолютно спокійно, не переживаючи на політичному рівні абсолютно нічого. І це великолепно. Це просто великолепно. Ну, а якщо ми кажемо порти, то а, оці порти, значить ще раз, Хабаровський край, Магаданська область і Чукотка. Сюди Україна не лізе. Ми сподіваємося на санкції. Ми сподіваємося на якесь розуміння Китаю, що вони не будуть торгувати нефтю через ці нефтеналивайки. Тут також є нефтеналивайки, які а, можуть через весь світ торгувати, а, торгувати нафтою. Але якщо б ви знали, яке велике скупчення барж у нас у Чорному і Азовському морзі, морі, морзі, ну скоро буде морг, для а, порту Кавказ і Таганрогу. Я в це дуже вірю. А чому буде морг? Тому що буде великий скандал. Ну, от як такий, як скандал в Україні з приводу корупції, корупції на небудівництві об'єктів захисту енергетичної структури України, електроенергетичної структури України, такий же скандал буде колись з приводу того, чому ви не били по нефтепроводам з першого дня війни? Чому працює порт Кавказ? Чому досить е, ви не, е, не робили м, ракетно е, тої е, можливої роботи е, і артилерійської по території Росії, яку вам дозволялось робити з першого дня війни? Е, скандали будуть абсолютно шалені. Ну, тому що, якби, ви знаєте, дуже багато відео таких, які а, кажуть, що, наприклад, американці дуже поганий рівень життя відмовляються платити по кредитах, тому що їхні гроші уходять на продукти. А я попереджала, Путін, він воює з усім світом. Наша територія, вона мінується. Мінуються чорноземи, і а, тому кожен день продукти на, на, на десять центів, на п'ятнадцять центів становляться дорожче. І кінця краю тому не буде. З нас будуть витребовувати, у нас будуть найбільше в світі корупційні е, розслідування, у нас буде військові розслідування, у нас будуть розслідування справ Сирського і Залужного. Так і, в принципі, дуже багато скандалів е, з Міндичем у нас в Україні, відношення Міндича до, там, наприклад, до Зеленського. І це буде абсолютно постійне. А, тому цим а, портам ми скажемо до побачення, давайте ми запам'ятаємо їх. Таганрог, Кавказ, Анапа, Темрюк, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе і Сочі. Їм всім приготуватися, їх чекає дуже багато ще чого поганого. Тепер третя річ, яку я хотіла вам сказати. Мені а, дуже цікаво справжній а, курс рубля до долару, а, і він а, на одних трейдингових а, площадках він десь вісімдесят рублів за один долар. Але от на інших, наприклад, площадках один долар коштує сто сорок рублів. От є такі два курси. І в двох курсах е, майже в два рази, майже. І в двох курсах е, живе Росія. Наприклад, курс рубля, е, курс е, рубля до долара сто сорок, да, правильно, рубля до долара сто сорок, а курс рубля до євро сто шістдесят чотири.
Але на інших трейдингових площадках курс рубля десь приблизно вісімдесят, вісімдесят один, там вісімдесят два. І от від цієї ціни ми можемо якось е, спробувати розрахувати, е, розрахувати курс, е, ціну топлива. Друзі, все, що я вам не готую, я готую абсолютно самостійно. Я дуже, дуже сподіваюся, що вам інформація цікава. Якщо так, якщо цікаво, будь ласка, поставте лайк прямо в трансляції. Це піднімає трансляцію і е, я все, що я не показую, все, чим не займаюся, все, чим не роблю, я зроблю абсолютно самостійно. Значить, дивіться, у нас з вами є два курси – сто сорок і сто вісімдесят. Є такий курс, як один долар коштує сто сорок рублів. Приблизна ринкова ціна топлива сто двадцять один долар двадцять центів. Це означає ринкова ціна топлива сто шістдесят вісім рублів. І якщо ми це лише, хочу сказати, це собівартість. Я не сказала ціна, це собівартість. Ми врахуємо лише собівартість. І також саме один долар вісімдесят рублів по іншому курсу, в якому е, е, живе Росія. Тоді е, один долар двадцять центів буде дев'яносто шість рублів. Але якщо сюди ми к собівартості ще прива-, плюс і ще логістичні витрати, і а, дохід А З С, то буде, ну, не менше ста рублів, це буде сто десять, там сто двадцять рублів, а тут взагалі бензин може бути до двохсот. Тобто від ста до двохсот рублів, ну тут різні курси, буде бензин. І Україна і зараз серед е, е, білого дня, там знову у нас було удар по ен пе зе, і ми намагаємося ввести, значить, їх в ринкові ціни, щоб ви жили в ринкових цінах. І хочу ще раз сказати, що наше особисте завдання завжди пам'ятати, що заводи Путіна – це Сургут, Нафтогаз, Башнефть і Оренбурзький газовий завод. Тобто це наше особисте, тобто на першому місці усіх підприємств для нас там не Лукойл, а для нас саме оці заводи. А вони повинні, родина Путіна і сам Путін повинні особисто відповідати за все. Ну і дивіться, от бачите, порти Росії, всього їх тридцять два, тридцять два порти, деякі з, з них нам абсолютно не цікаві. Але якщо ми візьмемо карту Росії, то сім найважливіших знаходиться у нас прямо поперед очами. Запитайте нашу зараз військову владу, а власне кажучи, а чому там все нормально? Чого так, начебто ми дуже, е, начебто ми тільки почали а, чіпляти, знаєте, ці, ті тільки почали, три з половиною роки, а ви тільки почали. Да, давайте ще раз згадаємо. Значить так, у нас з вами є три області, Області, які знаходяться біля української – Курська, Білгородська, Брянська. Всі ці області у нас в полі зору нашої артилерії. В полі зорі артилерії і деякі об'єкти інфраструктури прямо б'ються артилерією. Це можна вирахувати за допомогою просто карти Google. І з першого дня війни і у Путіна, у Зеленського запитають, що вам заважало це зробити. І під Зеленського будуть копать, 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 під нього, під його родину, під його дітей. Як, власне кажучи, ти захищаєш інтереси Європи. І є ще одна важлива інформація. Якщо Україна в Євросоюзі одна така воююча країна, яка бере на себе захист і себе, і Євросоюзу, то будьте готові до того, що депортація українців буде проводитися з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Уявіть собі, що на нас, а, да, нам дали вже літаки, дають літаки, а літаки – це ракети, а літаки, ракети – це наступ. Ну, нам повинні бути льотчики, поки що. Нас, нас готують до цього. Але нас ще будуть готувати до того, що якщо навіть ви отримали громадянство іншої країни, це не означає сто процентів ваш захист від того, що ви там будете залишені і не депортовані а, а, назад в країну власного походження. Готуйтесь до цього, тому що Україна буде повністю перемагати Росію, а для цього потрібні люди, а для цього повинні бути абсолютно мільйони чоловіків. Ми навіть не знаємо, в яких мільйонах це, ці чоловіки можуть рахуватись, в п'яти мільйонах, в семи мільйонах, в десяти мільйонів. Хто точно скаже, скільки з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року мільйонів чоловіків покинуло Україну? Зробили абсолютну тупість, яку тільки можна зробити. А треба побільше любити власну країну і намагатися заробляти гроші на, у власній країні. А тепер уявіть собі, їх депортують, і тепер після того, як їх депортують, вони будуть а, змушені захищати інтереси країни, України. Да, і це буде реальністю. І це буде реальністю. В тим часом, як інші українці за цей час, які знаходились на території України абсолютно законно, абсолютно чесно, абсолютно правильно здобули бронь. Вони десь працюють, вони з чим займаються і отримують бронь. А ці люди депортовані, вони не будуть мати ту бронь, тому що вони якби самі по собі, вони о, майже прирівняні до дезертирів. Хоча юридично це не так.
Ну, от, от, от до цього я також, а, от ви мені не повірите, а от побачите, що ці події, вони будуть там на протязі трьох, там, п'яти років, а може набагато ближче, але вони також будуть. Ну і, власне кажучи, цікавих подій, ще раз кажу, чекають у нас такі порти, як Тагарунг, Таганрог, Кавказ, Темрюк, Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе і Сочі. І всі вони дуже важливі, і вони мають великі обороти. Всі ці порти нефтеналивайки – це сім нефтеналивайок, якими користується Росія, які дуже близько до нас знаходяться. Так, артилерія там не, не, не дістає, але там дістає наші а, надводні дрони, наші ракети і наші дрони-ракети. І всіх їх чекає великі і цікаві а, часи. Слава Україні! Переможемо!